Вітаю вас, шановні батьки та мої любі дітки! Сьогодні пропоную вам цікаву гру, яка називається «Тварини та птахи на основі асоціативних смужок». Ця гра вчить дітей встановлювати логічний взаємозв'язок між певними об'єктами та явищами навколишнього світу, сприяє розумінню взаємозалежностей у довкіллі, розвиває уяву, увагу, мовлення, асоціативне та творче мислення, виховує пізнавальний інтерес, любов до тварин та птахів. Шановні батьки, ви показуєте дитині смужку, пропонуєте дитину назвати, що на цій смужці зображено. Наприклад, з лівого боку сир, довгий хвостик та нірка. Та пропонуєте дитині розглянути картинки, які знаходяться над смужкою. На цих картинках ви бачите зображені тварини та пташка. Дитина повинна підібрати, кому будуть належати ці об'єкти, кому з цих тварин чи з пташки. Уважно дивиться, а потім називає, щоб правильно підібрати сюди у віконечко. Кому це буде належати? Правильно, мишці. Будь ласка, запитуйте, чому саме на мишці дитина зупинила свій вибір. А зараз перед дитиною зображені дві смужки. Роздивляєтесь, що зображено на верхній смужці. Пропонуєте, щоб дитина назвала, що в кожній клітинці намальовано. Потім просите розглянути картинки, які знаходяться зверху над смужками та під смужками. А потім дитина повинна подумати та назвати, кому ці об'єкти будуть належати. Якщо виникнуть труднощі, допомагайте, будь ласка, дитині з запитаннями, щоб дитина подумала, назвала, підібрала до кожного зображення на картинці. Чи належать, подивіться, ці роги ведмедику, подивіться, конячці? Ну, звичайно, ні. Хай дитина правильно назве та обере вибір. Коли дитина буде відповідати, шановні батьки, будь ласка, допомагайте дитині висловлюватися повним реченням. Запитуйте у неї, чому вона саме обрала, наприклад, ту чи іншу тварину або пташку. Чи це правильно вона так назвала?
А кого б поклали ви в ось це порожнє віконечко? А на оцій смужці кого б поклали в оце віконечко? Роздивіться, будь ласка, смужки. Подивіться, що на верхній смужці зображено. Кого в це віконечко ми покладемо? Ну, звичайно, кролика. Подивіться, ось, не зайчика. Будь ласка, шановні батьки, повторіть з дитиною, що зайчик – це дика тварина, яка живе у лісі. А кролики живуть поряд із людиною. Ось. Кого можна віднести до це віконечко? Хто любить жолуді, живе у лісі і має ось таке хутро. Ну, звичайно, це дикий кабан. Ось він. Подивіться, будь ласка, на ось ці цікаві смужки. Ось. Розгляньте, назвіть, будь ласка, об'єкти на кожній смужці. Роздивіться, будь ласка, картинки, які знаходяться, та оберіть, кого б ви підібрали у порожнє віконечка. А ось які цікаві смужки. Подивіться, що на них зображено, які тварини, пташки, кому об'єкти належать. Подивіться, будь ласка, на нижню смужку. Хто травичку любить їсти, живе у лісі і взимку змінює свою шубку на білу. Ви погляньте, які цікаві смужки. Ось мед зображений, ліс, зима і око закрите, що означає, хто взимку лягає спати. Кому належать ці об'єкти, здогадалися? А ось ці об'єкти на нижній смужці. Як ви думаєте, належать вони комусь з цих тварин? Ні. А якійсь пташці належать? Правильно. Сюди можна віднести пташку шпака. Розгляньте, будь ласка, ось цю смужку. Назвіть, будь ласка, об'єкти, зображені на ній. Подивіться, хто зображений на картинках навколо смужки. Подумайте, кому належать ці об'єкти із цих тваринок. Курчаткові можуть належати, а котику? Подумайте і оберіть, кого можна в порожнє віконечко покласти.